Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Лена. Розпочинаємо новий влог. Почнемо з волосся. Помила волосся, воно таке ніжне, класне, приємне на дотик. Весь час хочеться його торкатися. А головне, зволожене і гладеньке. Я взяла собі нову серію спробувати ось таку elseve hyaluron Plump, 72 години зволоження. І дійсно волосся дуже класне, приємне, легко розчісується. Взяла аж три засоби: шампунь, бальзам-кондиціонер, а також маску для волосся. Таку маску я вже купляла, дарувала її своїй мамі на Новий рік. Їй, в принципі, теж вона сподобалась, але вона от не відчула того кайфу, тому що в неї немає серії. Мамочка, тобі потрібна ця серія, тому що вона дійсно класна. Кожна волосиночка така напитана, відділена одна від одної, дуже класно, така вона прямо пружна, м'якенька, мені дуже подобається. Я використовую відразу всю серію. Як я це роблю? Спочатку мию голову перший раз, щоб змити якийсь бруд, стайлінгові засоби, тому що я користуюся і маслом для волосся, і спреєм для легкого розчісування. Потім змиваю, наношу цей засіб, шампунь ще раз, щоб вже він почав діяти, щоб виконував свою функцію так, як тут заявлено на упаковці. Тобто зволожував, наповнював волосся. І дійсно це працює. Але працює разом в системі, тому що потім потрібно нанести ще маску. Наношу її на 5 хвилин, починаючи з середини голови, на корні не наношу ніколи маску. Далі крабиком заколюю, щоб волосся напитувалося, і роблю якісь свої банні процедури. Далі змиваю маску і наношу кондиціонер. Дівчатка, кондиціонер – це як тонік. Потрібно обов'язково кожне миття голови завершувати кондиціонером. А ще краще брати однакову серію, і кондиціонер, і шампунь. Тоді буде кращий результат. Далі я закриваю кондиціонером всі ці чешуйки, які відкрилися після маски і після шампуню. І все, змиваю, якщо якісь трошки засобу залишилося, нічого страшного, повністю так до скрипу я його не змиваю. Дуже подобається волосся, воно таке шовковисте, гладеньке.
Ось таке волосся має вигляд без вирівнювання. Бачите, як уже воно в мене відросло. А я стриглася, по-моєму, двічі. Відео, де я відстригла довге волосся в каре, я вам залишаю посилання зверху. Якщо вам цікаво, то подивіться. Як я його відрощувала? А ніяк. В якомусь відео про те, як відростити довге волосся, я розповідала, що потрібно просто дати йому час, просто розслабитися, жити своїм життям, не концентрувати свою увагу на волосі, і тоді воно саме по собі відросте. Ніяких спеціальних вітамінів для волосся я не вживаю. Колись вживала, але то навіть було більше для нігтів, для шкіри. Купляла біотин, купляла перфектил, волвіт. В принципі, непогані вітаміни. Якщо ви шукаєте якісь вітамінки, то можете подивитися, вони недорого коштують в аптеці. А тепер давайте будемо починати. Покажу вам, що нав'язала, напрацювала, які в нас нові барбійські образи. Поставте вподобайку цьому відео, вам не тяжко, а мені буде дуже приємно. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Починаємо.
В цих образах весь верх в'язаний, це моя робота, низ – це Ліза, також декор виготовляє Ліза. І це ще не повний список образів, які є в нашому магазині. Якщо ви хочете побачити ще більше, якщо ви хочете щось замовити для своїх діток, для ляльок, і це може бути не лише Барбі. Barbie Boutique виготовляє одяг для будь-яких ляльок. Посилання вам залишаю в інфобоксі на наш Viber канал, а також на сторіночку в Instagram. Заходьте, підписуйтесь, замовляйте. Беремо для ваших красунечок щось дуже красиве.
А ще б хотіла вам показати, що я взяла для догляду за зубками. Це такий ополіскувач для порожнини рота Доктор Морган. Нам дуже подобаються ополіскувачі, після чищення зубів завжди їх використовуємо. Я страждаю на стоматити, то для мене це палочка-виручалочка, дуже класна штука. До речі, Доктор Морган бренд – це лінійка Біотон, а Біотон – це виробник Україна, тобто Доктор Морган – це український виробник. Сприяє зменшенню кількості бактерій, забезпечує тривалу свіжість подиху, зменшує утворення зубного нальоту, запобігає появі карієсу та захворювання ясен. Я ще не брала такий ополіскувач, це серія Active Fresh. Ще є зелененька Herbal, по-моєму, вона називається на травах.
Не знайшла зубної нитки, все порозбирала, не захотіла Oral-B брати, тому що вона не виправдано дуже дорога. 190 гривень, по-моєму, зубна нитка коштує, ну дуже дорого. Також взяла такі штуки на паличках, схожі на нитку, просто вони як такі окремі зубочисточки з натягнутою ниточкою. 50 штук, коштували вони 44 гривні, по-моєму. А цей ополіскувач коштував 80. Купляла в магазині Єва. Також за 61 гривню довго думала, взяла все ж таки Aquafresh. Вагалася між Aquafresh і Colgate, але Colgate ми вже брали в Польщі. Кирилу дуже не сподобався дуже насичений м'ятний смак. Для діток зубна паста з 6 до 8 років. Виробник Словаччина, але чому написано російською мовою, не зрозуміло. Чому досі не роблять етикетки, упаковки для України українською мовою? Якесь неподобство. Але все ж таки взяла цю пасту, тому що, ну, думаю, вона не буде така приторно м'ятна, що аж випікатиме дитині в роті. Не подобаються Кирилу такі насичені зубні пасти. <laughs> До речі, дивлюся, і в нас все таке в одному кольорі, бірюзовому така зубна паста. Зараз її відкрию. Ну, вона, мабуть, як і стандартні аквафрешки, червоно-біло-голуба. Зараз глянемо. Так, але аромат такий ніжний, ніжної такої м'яти, не випікаючої, що аж очі випалює. Так, це для зубок. Тепер я вам покажу, що взяла в Oriflame. Замовила декілька засобів. Моє замовлення таке зовсім невеличке. Давайте покажу інструменти. Я вже їх розпакувала і вже один раз використовувала. Замовила собі пилку ось таку для ніг. Дівчатка, це найкраще, що може бути для педикюру. Думаю, що я, мабуть, іще одну замовлю, щоб у мене просто була про запас. Оцією стороною, та, яка більш амбразивна, можна до ідеалу за один раз п'ятки свої привести в порядок, вони стають гладенькі, як в якому б стані вони не були. Потім дуже круто нанести пом'якшувальний засіб. У мене ось такого плану. У вас може бути будь-який улюблений крем. Я креми для ніг не купую, користуюся будь-яким лосьйоном для тіла або кремом для рук, тому що не бачу сенсу купляти спеціально засоби для ніг в якості крему. Також замовила для себе ось такий інструмент для чорних цяточок. Такий він косметичний, як у косметолога, щоб справлятися з якимись висипаннями. Дуже подобається. Я вже другий раз замовляю цю лопатку, тому що перша в мене зламалася, ось ця петля просто відвалилася, але все ж таки він довго в мене прослужив. Отже, такі інструменти. Один для обличчя, другий для ніг. Також я замовила собі гель для душу з маслом какао і кокосом. Взагалі, кокосові аромати в Oriflame зовсім не приторні. Я не люблю кокос в косметичних засобах, але в Oriflame він такий м'який, ніжний, тому я взяла такий гель для душу. Сподіваюся, запах какао буде переважати. Буду користуватися. І також взяла такий горіховий крем для рук, це з маслом макадамії. Ніколи ще не брала такий крем для рук, вирішила взяти. Також взяла улюблений пом'якшувальний крем для інтимної гігієни Фемінель з екстрактом календули. Дуже приємний, дуже мені подобається, з пребіотиками, з молочною кислотою. Взагалі, інтимні засоби Oriflame мені дуже подобаються, не викликають ніякої алергії. Дуже ніжні, м'які, завжди з ними комфортно. І останнє, що взяла, це такий коректор під очі. У мене в кольорі світлий беж. В принципі, нормальний, у нього середній ступінь перекриття, але мені вистачає, я наношу його під очі, коли роблю макіяж після тональної основи. Спочатку тональна основа, потім коректор. Нанесла свотч, щоб вам показати, якого він кольору. Світленький, дуже гарно розтушовується. Ось такий після розтушовування. Я дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, все буде Україна. Сьогодні то щось дуже довго у нас тривоги, по 4 години. Але я вірю, що все буде добре, скоро перемога. Люблю вас, бувайте!